Любі, всім привіт! Вітаю, з вами Наталя з Києва. Друзі, сьогодні я прийшла до вас записати відео про відгуки. Маю деякі відгуки на продукти Oriflame із бренду Wellness, з серії Wellness для здоров'я. Я, скажімо так, на собі відчула, як вони працюють, і хочу з вами обов'язково поділитися, і зараз розповім чому. Кажу одразу, що це ніяке там не спонсороване відео, це все понятно, я все купляю за свої гроші, я партнер бренду, це по-перше. По-друге, я не лікар. Це також, будь ласка, я не лікар, я не маю жодного відношення до медицини, чисто ділюся просто досвідом своїм власним і все, нікого не лікую. Будь ласка, навіть не думайте мені там про це щось писати, що там ай-яй-яй, не так. Просто ділюся своїми враженнями. Третє. Буду розказувати все, як є, по-настоящему, тому для кого тема здоров'я якась неприйнятна для обговорення, критична, хто падає в обморок від слів діарея, то вам не сюди, будь ласка, давайте зустрінемось з вами тоді у наступному відео. Почнемо. Я хворіла, дуже сильно захворіла, у мене був ковід. І він дав мені ускладнення. Через це у мене там було багато всяких лікувань, багато таблеток, антибіотиків. І антибіотики, я приймала 3 антибіотика, мені не могли там правильно підібрати і тому подібне. На фоні антибіотику, прийому антибіотику, вже другого, у мене з'явилася така біда, яка називається, підглядаю, тому що не запам'ятаю, псевдомемброзний коліт. Простими словами, псевдоколіт. Коліт – це захворювання кишківника, запалення кишківника. Симптоми отвратительніші. Невисока температура, оця там 37,2, 37,5, оце така противна нудяща нудота, діарея, ну, злосна, просто страшна, чесно. Знаєте, в принципі, з такою вже кладуть в лікарню. І дуже сильно болить живіт. Живіт такий надутий, як барабанчик, все в животі бурлить. Ну, коліт може через це, біль така різка, знаєте, колюча, колюща біль. Дуже неприємне. Саме страшний, ну, у всякому випадку, що зі мною було, це дуже сильна діарея, дуже сильна, страшна. І як я лікувалася, як мені назначили схему лікування, так я і лікувалася. І мені назначили, що треба ж відновлювати мікрофлору, і, в принципі, там, як від діареї, такі препарати, які, я думаю, всі знають, називається він Ентерожерміна Форте.
Я приймала цю ентерожерміну, і не було у мене взагалі ніяких, ну, знаєте, хуже не було, але і краще не ставало. Взагалі, краще не ставало. І мені виписали її приймати аж на місяць. Значить, упаковка, де 10 ампул, там такі ампулки з рідиною з такою, раз на день ви їх приймаєте. Упаковка у нас у Києві, у всякому випадку, у тих аптеках, от, які коло мене. На 10 ампул 684, 680, така ціна. Це ентерожерміна форте. За 10 ампул. Мені призначили на місяць 30 ампул, це виходить там 2000. Я приймала 10 днів, нічого, ну, ноль результату взагалі ніякого. Тоді я подумала, так, треба щось з цим робити. І пішли гарні знижки в Oriflame на отакі препарати. Wellosophy пробіотик і Wellosophy пребіотик. Це тут, зараз розкажу. Я думаю, треба взяти, спробувати. Оцей пробіотик, там дуже класно на сайті про нього написано, багато відгуків, в принципі, дівчата діляться. Я думаю, я маю спробувати, тому що, ну, треба якось собі допомагати, бо ну, не допомагають мені аптекарський препарат не допомагав. Плюс ще й знижка, і я порахувала, що виходить реально дешевше, ніж мені купляти той препарат, і я замовила. Значить, це у нас пребіотик. Це я тут, я думаю, що всі бачили, але я все одно покажу. Такий порошочок. Приємно пахне. Такий, який, знаєте, приємний овочевий і аромат, і присмак. 1,5 чайної ложки на склянку води. І розмішуєте, і випиваєте. Трошки комкується він, якщо ложкою розмішувати. Якщо розмішувати капучинатором, знаєте, то такі вони там в Аврорі продаються кругом, такі маленька така мітьолочка. Розмішую, дуже класно. Я випиваю стакан води, 1,5 чайної ложки оцього порошку. І цим розчином я запиваю одну капсулу пробіотика. Значить, я висипала, спеціально перерахувала, тут у нас 30 капсул. І я вже випила рівно 15, тому я вже даю вам відгук. Дівчата, на другий день, після того, як я почала оце приймати, у мене пройшла діарея такою, як вона у мене була. Що я не могла на 10 хвилин там вийти з дому. На другий день пройшла реально. Я ж п'ю, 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 так як треба, одну капсулку запиваю однією скляночкою. Десь день на п'ятий, на шостий я помітила, що у мене пройшло таке сильне-сильне бурління в животі. Знаєте, ну, сказати, що це було сильно і гучно, це не сказати нічого. Тоді пропало відчуття такого надутого живота, як барабанчик. Подіяв засіб чудово. І частенько, я сама з таким стикалася у минулому, Якби, знаєте, йшла обратна реакція, то була діарея, а случався страшний закреп. От з цими препаратами нічого подібного взагалі. Просто я їх всім рекомендую. І може здаватися, що це дорогий препарат, без знижки, здається, він коштує 200. Зі знижками класно виходить. І так, це не бюджетно взагалі від слова зовсім, особливо в нинішній час, але і лікарський препарат, точніше аптекарський, теж виходить на ті ж самі гроші. Порахуйте, за 10 флаконів 680, ну давайте 680 гривень, а їх треба 30. Тому виходить різниця там не така вже велика. Тому всім рекомендую від чистого серця, у кого може, в принципі, проблеми з кишківником, може якісь хронічні, або така, якщо ситуація у вас трапилася, не бійтеся, беріть сміло, класний ефект. І я продовжую пити і буду пити з превеликим задоволенням. І ще я хотіла такий маленький теж, <laughs> 15 таблеток лишилося, це магній наш. Розкажу вам, я до цього магнію пила магній з iHerb, Ультрамаг він називався. Не пам'ятаю бренд. Ну, Ультрамаг. Я думаю, що хто замовляє на iHerb, вони у нас в аптеках продаються, ті всі бачили. І вийшло так, що я пропила той повну банку, а там на 60 капсул, і їх треба випивати дві. І вони там досить крупні такі, і, ну, якби таблетка не така, щоб аж прям гладенька, і їх прям, чесно, важко було, фізично важко було їх ковтати. А ще й дві треба. Але окей, я пропила, допила. І так вийшло, що в мене якраз вчора закінчився оцей магній з iHerb, а сьогодні я почала пити магній наш Wellosophy. Я вам скажу, що я не знаю, чи це там накопичується якось магній. І я ж кажу, я не медик, я не знаю точно. Але то, що я вам точно можу сказати, тут ще покажу. Тут таблеточка, така от її абсолютно реально проковтнути, вона така гладенька, гарно проходить. А тут у нас, це я вам показую зараз пробіотик, така обична ампулка. Повернемося до магнію. Я ж кажу, я не знаю, чи він там накопичувався якось, чи не накопичувався. Що я відмітила, як я почала його приймати? Я засипаю за 5 хвилин. Ну, окей, 10 хвилин. Я прийняла десь за годину, мабуть, до сну. Пішла, покупалася, помилася, прийшла, лягла, все, 10 хвилин я сплю. Да, я можу вночі прокидатися. У нас ночі <laughs> не спокійні. Я можу вночі прокидатися, я потім можу там крутитися, довго не спати. Але саме момент, як я прийшла ввечері, лягла в ліжко, до засипання у мене проходить 5-10 хвилин. Вже я помітила, навіть не тільки я це помітила, вже навіть син мені зранку казав, каже: мама, я хотів тебе щось там спитати, зайшов до тебе в комнату, а ти вже спиш. Це як? <laughs> Типа, ти ж тільки що туди пішла. Так що дуже цей засіб мені Ці таблеточки допомагають спати. І я в комплекті тоді замовляла ще цю маску. Я вам вже про неї розказувала, але ще розкажу трошки більш детально. Вона м'яка, дуже така ніжна, м'якенька. Тут ліпучка, все регулюється, нічого не давить, нічого там ніде не жме. Так написано в Wellosophy. Вона класна, вона широка. Бачите, вона закриває гарно очі, і вона навіть отак на вуха. Тобто ще й додатковий захист там від якогось шуму, класна маска. Кожен вечір. Я оце прийшла, лягла, наділа маску, потушила світло, естественно, ж там все, закрила двері, закрила вікно, бо я перед тим, як іти купатися, обов'язково відкриваю вікно, щоб було свіже повітря. Прийшла, все позакривала, все повиключала, наділа маску. Чого наділа? Тому що у мене двері зі скляними вставками, і я тут в кімнаті сплю, а в тій кімнаті ще не сплять, там світ горить, мені воно мішає. Все, вділа 5-10 хвилин, і я сплю сном младенца. Любі, такі мої відгуки були. Я сподіваюся, що вони вам чимось допоможуть. І було б корисно, якби ви обов'язково, якщо ви їх приймали, ці добавочки, щоб ви написали ще свої відгуки, обов'язково діліться в коментарях, як вам, тому що це буде багатьом корисно. І я ж кажу ще раз, наголошу, що я розумію, що, знаєте, на оці штучки можу дивитися і думати, та ну, 2000, щось це, мабуть, дуже багато, не буду, а реально вони працюють. Перевірено, скажімо так, 100%. До речі, оцей псевдомембранозний коліт у мене там визвала деяка паличка, да, вона є якби у всіх у нас в організмі, але вона саме повстала в той момент, вона відчула, що мій організм слабкий, і вирішила, що вона тут буде править балом. І вона у мене там була в дуже завишеній концентрації. І я перездала аналіз вже після того, як я відчула, що симптоми пройшли. І вже у мене вона була в нормі. Ну, тобто вона там, їх висівають, вона вже не висіялася, все було в нормі, було написано «не виявлено». Так що рекомендую вам. Сподіваюся, що була корисна. Обов'язково діліться в коментарях, якщо ви теж використовували. Всіх люблю, цілую. Всім па-па!